Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене огляд посилочки, яку я замовила у Юлічки Капелюх, група називається Канзаши. Посилання на магазинчик я залишу в описі під цим відео. Як завжди, в посилочці є накладна, і дивіться, як Юлічка гарно все упакувала. Вона завжди так пакує посилочки, мені дуже подобається. Дивіться, замовляйте і також будете задоволені. Також поповнила свої запаси стрічкою, замовила репсову стрічку шириною 2,5 см та 4 см. Стрічка хорошої якості, не м'яка і дуже легко, дивіться, як красиво формується бантик. Також замовила стрічку шириною 2,5 см з малюнком. Малюнок чіткий, нічого ніде не поплило, стрічка мені дуже сподобалась. Бусини діаметром 4 мм таких трьох кольорів, а також бусини діаметром 6 мм жовті та синенькі. Ось такі бусини із полімерної глини у вигляді жучка. Всередині є отвір, щоб ми могли плести браслети або робити цікаві поробки з цими нашими бусинками. Обожнюю планери і в кожному своєму замовленні я повинна щось собі замовити. Сьогодні у мене ось такі україночки та букет із українських квітів, а також стразові серединки також ніколи не бувають лишніми. І, як завжди, Юлічка не може залишити своїх покупців без подаруночка. Мені так сподобалися ці серединки, дивіться, які красиві, неймовірно розкішні, так переливаються. Обов'язково ви повинні замовити собі їх також. Вже осінь, тому замовила калину, щоб робити також цікаві поробки.
І те, чого я чекала найбільше, відколи зробила замовлення, це шнур для браслетів. Дивіться, які я замовила собі кольори, це самі ходові в мене наразі. Я в майстер-класі показувала з біленьким, ну, я вам його не рекомендую брати, тому що він дуже швидко грязниться. І також новинка ось такий шнур, можна просто плести браслети без бусинок, і він получиться дуже цікавий. А якщо вам цікаво, що в мене з цього всього вийде, підписуйтесь на мій інстаграм і будемо з вами там дружити. А на сьогодні у мене все. Ставте лайки та не забувайте підписуватись на мій канал. Всім па-па!